Такий корисний овоч, як цибуля, є важливою складовою безлічі страв, а тому завжди повинен знаходитися під рукою. Його можна заготовлювати про запас на час зимового періоду, зберігають коренеплоди різними способами. Найбільш зручним і практичним з них є зберігання цибулі в косах. А для цього потрібно навчитися їх плести. Навіщо з ріпчастої цибулі плетуть коси на зиму? Лук містять в підвішеному стані, косах-плетінках з різних причин. Особливо це актуально для господинь, які не мають окремого приміщення для зберігання цього овоча. Переваги зберігання цибулин в косах. У такого варіанту є багато плюсів. Головна перевага – забезпечення нормальної циркуляції повітря, при якій кожна цибулина рівномірно провітрюється, це подовжує термін зберігання овочів, економія місця в невеликій кухні комори. Нескладно переважити таку зв'язку на інше місце, легко вчасно виявити цибулини з ознаками гнилі, видалити їх з зв'язки. Такий крок вбереже інші екземпляри від поширення інфекції. Лук не позбавляється корисних компонентів, свого смаку і запаху. Підвішений таким чином цибулю недосяжний для гризунів та інших шкідників, завжди можна вибрати потрібну за розміром цибулину, витяг необхідної кількості головок в будь-який момент. Здатність овоча до виділення фітонцидів, що знищують шкідливі грибки, бактерії, що сприяє дезінфекції повітря в приміщенні, економія грошей, які могли піти на покупку мішків, ящиків, кошиків для зберігання цибулин, використання таких кісок в якості оригінальних предметів декору, просушка і підготовка цибулі після збирання, щоб продовжити тривалість зберігання цибулі в косах. Необхідно правильно підготувати коренеплоди. Такий захід включає в себе збирання врожаю, яку краще провести в ранковий час, коли з'явиться сонце, щоб не пошкодити бульби зсередини, їх слід не висмикувати з землі, а підкопнути ґрунт поруч з овочем лопатою і акуратно витягти його з ґрунту. Пір'я цибулі не слід обрізати, вони будуть потрібні для плетіння. Їх довжина повинна бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів очищення. Землю, що залишилася на коренеплодах, необхідно струсити, не можна при цьому вдаряти головками один об одного, щоб цибулини не почали гнити. Оптимальну просушку. Далі потрібно розкласти цибулини для просушування, переважно зробити це не в приміщенні, а прямо на городі під сонячними променями. Краще покласти овочі на мішок, що пропускає повітря, тоді вони залишаться чистими, швидко просушуючи з усіх боків. На ніч коренеплоди слід не залишати на гряді, занести їх в приміщення, щоб вони не стали вологими від ранкової роси.
Звільнення від лушпиння і сортування. Коренеплоди звільняють від верхньої, легко знімаються шкірки, не допускаючи повного її видалення, і протирають кожну головку сухою м'якою тканиною, потім коренеплоди калібрують, відбираючи для майбутнього заплітання цибулі в коси неушкоджені плоди однакового розміру. До плетіння приступають через три-чотири дні після збору врожаю, щоб цибульні пір'я зберегли свою еластичність і пружність. Опис способів плетіння кіс головок цибулі з покроковою інструкцією. Перед початком плетіння потрібно приготувати міцну мотузку, міцний шнур, шпагат в якості основи, здатної утримати значну вагу такої конструкції. Існує кілька простих і популярних варіантів плетіння цибулевих кісок. Перший спосіб – правильна коса з вплетенням все нових головок. Косу в цьому випадку виготовляють так: зв'язати міцним шнуром між собою три великих коренеплоду, щоб надати міцність в'язанці, пір'я перев'язаних головок розділити на три пасма, додавати рівномірно цибулини то з лівого, то з правого боку до потрібної висоти, створюючи косичку з пасмами тільки з пір'я цибулі. Основний недолік такого способу в тому, що створена конструкція недостатньо міцна і може розсипатися після сильного висихання цибулевих пір'я. Другий спосіб в'язання забадилля на шнур – покрокове плетіння цим методом. Скласти шнур навпіл, два його одержані кінчика зав'язати вузлом, на протилежному боці зробити петельку. Для зручного плетіння зафіксувати отриману конструкцію на гачку цвяху. Вибрати для підстави коси головку лука з довгим пером, вставити її в наявну петлю і затягнути вузол. Виходить подвійний шнур з цибулиною на кінці. Хвостиком цибулини оповити кожну сторону шнура і вивести залишився кінець в проміжок між ними. Продовжувати плетіння за цим принципом. Додавати нову головку, обвивати шнур пір'ям і виводити їх кінці по черзі з протилежних сторін від себе або до себе. Третій спосіб оплітання бадилля мотузкою. За цією схемою коса плететься так. Вибрати головку цибулі з найбільш довгою бадиллям, скласти обраний шнур навпіл, зробити петлю на місці згину, пропустити через неї луковичною бадилля, щоб вийшло три пасма всередині, одна з бадилля, а по краях дві з шнура. Плести косу з лука, як звичайну, при черговому захопленні додавати в неї по одній цибулинці, плітати головки слід туго для їх надійної фіксації. Плетіння продовжувати, поки вгорі коси на шнурі залишиться приблизно десять сантиметрів вільного місця, решта кінці зав'язати міцною петлею. Поради по остаточній сушці і подальшого зберігання кісок. Щоб забезпечити тривале зберігання плетінок з лука, необхідно створити для цього оптимальні умови, визначити, куди підвісити лушпиння косу, буде потрібно сухе приміщення, кухня, коридор, комора. Не слід підвішувати коси з лука поруч з батареями або іншими опалювальними приладами. Оптимальна температура в приміщенні повинна бути в межах від вісімнадцяти до двадцяти Підвал не підійде, для цибулі там сиро. У жарких умовах цей овоч швидко висохне. Вологість, необхідна для зберігання, становить шістдесят п'ять сім нуль. Якщо вона підвищена, цибулини почнуть гнити. Приміщення, де зберігаються цибульні коси, повинно мати хорошу вентиляцію, що забезпечує хорошу циркуляцію повітря. Відео, як плести косу з лука, правильно підготувавши цибулю і освоївши майстерність плетіння з нього кіс, можна зберігати це овоч в такому вигляді тривалий час. Цибульні плетінки, до того ж, створять в приміщенні незвичайний затишок.